Слава Ісусу Христу! Розглядаємо свято Вознесіння Господнього. Бачимо, починаємо з антифонів, вони у нас змінюються, і вони співаються дуже просто, просто такий приклад, а ви собі далі вже самі зможете так само співати.
Всі народи заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Бо Господь Всевишній страшний, Цар великий по всій землі, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Він покорив людей нам, під ноги наші, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Зійшов Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
О, і так само другий антифон, а третій, бачимо, він у нас так спочатку такий співець рецитує, і тоді співаємо тропар.
Послухайте це всі народи, почуйте всі, хто живете по вселенні. Вознісся ти о славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо Ти єси Син Божий і Збавитель світу.
О, і тепер глянемо загально тропарі, тут дуже просто.
Вознісся ти о славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо Ти єси Син Божий і Збавитель світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сповнивши промисел щодо нас, і те, що на землі з'єднавши з небесним, вознісся ти о славі, Христе Боже наш, ніяк не відлучаючись, але невідступно перебуваючи, ти кличеш до тих, що люблять тебе, я з вами і ніхто проти вас.
І тепер ще прокимен, сьомий глас.
Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя.
От. Ну, бачите, свято завжди простіше, менше тропарів. Єдине, що антифони змінюються. І знову ж таки запрошуємо всіх, що п'ятниці у нас є онлайн-лекції, через Patreon заходимо на Zoom, і так що, щоп'ятниці можна долучатися, там також є можливість, абсолютно це безкоштовно, так тільки, щоб ви хотіли вчитися. Дякую, слава Ісусу Христу!